Десятки одиниць побутової та офісної техніки, близько 2400 електротоварів, більше 150 квадрокоптерів, в тому числі з тепловізійним обладнанням, лабораторне устаткування, зарядні станції та виносні антени, а ще безпілотний авіаційний комплекс «Чаклунка». Рада оборони міста передала представникам 30 військових частин чергову партію цінного вантажу допомоги вартістю більше 43 мільйонів гривень. З них 41,1 мільйон – це кошти міського бюджету. Ще майже 3 мільйони – це приватні кошти, які спрямували через ГО «Набат Кривий Ріг». Допомогу отримали армійці, які воюють на найнебезпечніших ділянках фронту.
Побратимчики, хочу вам всім подякувати за те, що ви справжні чоловіки, і пліч-о-пліч ми боронимо нашу країну, і ми обов'язково вистоїмо. І також від керівництва моєї бригади, всього керівництва хочу подякувати Олександру Юрійовичу за цю підтримку, допомогу, Сергій Петрович постійно нас підтримує, допомагає. Тому, якщо ми будемо об'єднані, підтримувати один одного, не лаятися, не скаржитись на це життя, хоч воно і несправедливе десь, але ми все одно вистоїмо обов'язково, бо ми всі давали клятви на могилах у побратимів, що ми змінимо цю країну. Слава Україні!
Кривий Ріг від першого дня повномасштабної агресії Росії почав і продовжує понині надавати всю необхідну допомогу підрозділам Сил оборони України. За більш ніж 3 роки Рада оборони вже надала прямої допомоги понад 200 військовим частинам на суму в майже 3 мільярди гривень. Це один з найбільших показників серед усіх міст нашої держави.
Шановні наші оборонці, представники Збройних сил, Національної гвардії, всіх ланок Сил оборони України. Єдине, що можу сказати, це велика подяка. Велика подяка від себе, велика подяка від кожного криворіжця. Ви наші герої, ви ті люди, які пишуть історію і завдячуючи яким є наша держава і взагалі є наша нація. Не буду багато казати, можу сказати одне: ми, місто Кривий Ріг, завжди були, є і будемо поруч. І будемо допомагати всім, чим можемо. Ще раз дякую. Слава Україні!
Кривий Ріг і Дніпропетровська область взагалі серед лідерів з обсягів надання матеріально-технічної допомоги військовим частинам Сил оборони України. Ця кропітка робота невпинно ведеться з кінця лютого 2022 року.
В вашому обличчі хотів би подякувати всім силам оборони за нашу Україну, за наш дух незламності. Саме ви робите новітню історію України. Саме ви являєтесь державотворцями новітньої історії України. Завдяки вам ми тут на мирній території, скажімо так, можемо планувати своє майбутнє і рухатись вперед.
Один із головних пріоритетів Дніпропетровської військової адміністрації є підтримка зараз наших сил оборони. Взагалі області ми вже витратили майже понад 2 мільярда гривень, це в цьому році.
Після колективного фото на пам'ять армійці швидко отримали цінний вантаж для їхніх військових частин і швидко роз'їхались по своїм підрозділам, адже цю допомогу від Ради оборони Кривого Рогу майже одразу задіють за прямим призначенням задля головної мети – невпинного наближення перемоги України в цій страшній війні. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.